Під час війни багато українців продемонстрували справжню відданість своїй країні, але історія Дмитра Єршова виділяється особливою самопожертвою та патріотизмом. Адже чернігівець, який тривалий час працював тренером із серфінгу на Шрі-Ланці, ухвалив рішення повернутися до рідного міста, коли почалось повномасштабне вторгнення. Він залишив своє мирне життя на тропічному острові, щоб захищати Чернігів, місто, в якому він виріс і яке завжди залишалось в його серці.
Про те, що почалась війна, ми дізналися, коли були в Києві. Ну, я була в Києві, він був в області. А, і вже там, здається, чи в о сьомій, чи о восьмій ранку ми вже їхали в Чернігів. Бо в нього тут знаходилася мама, в документи такі, якщо кудись їхати, то все одно треба було їхати в Чернігів. Ми приїхали в Чернігів, він мене завіз до мене додому і поїхав сюди і збирати своїх друзів. Прийшли, здається, до військкомату, там сказали, що поки що там велика черга, і через, здається, день і, чи два він все ж таки от знайшов зброю. Для нього було таке, як це на голому ентузіазмі йти воювати. Він шукав зброю, йти вже захищати. Ну, через день-два він знайшов себе, своїх побратимів, і потім його направили до Киїнки. Він в Київці працював, він був наводчиком, тобто він, йому надавали інформацію з Чернігівської області, і він вже передавав далі, щоб допомагати нашим хлопцям. І е, дуже така прикольна ситуація була, що е, він був типу як е, цивільний, тому що він ще не підписав ніякі документи з обороною, а, але вже командири його захищали, тому що вони розуміли, що е, ця людина може <laughs> наробити цікавих речей.
Після того, як ворога було вигнано з північних земель, Дмитро Єршов вирушив на Харківщину. двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання його автомобіль підірвався на ворожій протитанковій міні.
Машина просто в брухт перетворилася. І я не знаю, яким це взагалі дивом, бо ну, я казала, що просто боженька взяв його з машини, поцьомав і поклав біля, тому що ну, хлопцю там не залишилось просто нічого. А в нього е, поверхнево не було видно, а так е, в нього були внутрішні розриви, і йому видаляли нирку, селезінку, не було барабанних перетинок. В нього було багато е, життєвих ситуацій, в яких він міг е, загинути. От під час бойових дій в нього три рази, що на нього і авіація йшла, і танк на нього йшов.
<laughs> Да. А, от і ситуація, що він підірвався. А потім він також, е, е, він був оператором дронів в цивільному житті, вже потім як списався. І він ходив в драмтеатр на оцю от виставку, коли прилетіло. За три хвилини до цього е, їх виставили, скажімо так, щоб вони йшли в укриття. А так як ми живемо недалеко від центру, він вирішив стати на самокат і поїхати. І він тільки повертає на нашу вулицю і просто його, ну, чуть ли не змітає.
Попри численні поранення, Дмитро продовжував займатися спортом і готуватись до змагань в Америці. Однак захворів на менінгіт і третього грудня дві тисячі двадцять третього року його життя трагічно обірвалось.
Його поранення догнали його через півтора роки. От він готувався до змагань, і інфекція потрапила через вухо, і через те, що в нього не було органів, які відповідали за імунітет, то воно і забрало його.
Дмитро Єршов вів активний спосіб життя і прагнув, щоб у Чернігові молодь мала більше можливостей для заняття різноманітними активностями.
Зараз просто е, чисто е, психологічно я хочу дотягнути проєкт, який ми з Дімою дуже сильно хотіли, це відкрити в Чернігові скалодром. Нам дуже подобалося кудись їздити, там полазити, тому подібне. Е, і для того, щоб нам просто тут розвіятися, треба було їхати або в Київ, або в Житомирську область. А, от, і зараз народився малий, і мені прям дуже хочеться, щоб у нього був такий от розвиток. А, і був вибір або повернутися в Київ, і там, щоб у малого було більше можливостей, або спробувати відкрити цю справу в Чернігові. Тому зараз, скажімо так, я шукаю можливості. Я бачу те, що в, у містян є бажання щось тако, такого, бо е, вважаю Чернігів містом пенсіонерів, а я хочу, щоб було інакше, щоб е, більше от молоді було. І от одним із таких моментів я хочу, скажімо так, вшанувати пам'ять чоловіка і відкрити такий простір.